Е, чи має бути тост? Тост обов'язковий у вас чи ні? Я, типу, я не знаю, типу, як ви, як ви вважаєте, так і може бути. Пашка. Треба вчасно <laughs> бути не швидше, не швидше, не пізніше. Ну, це теж класно. Це називається, Пашка, пунктуальність. Перший раз ти мені, Пашка, пишеш на твічу, нарешті. Отут ти можеш вже писати мені це кіно. Да, ну, типу, теж кайф, типу, пунктуальність це, типу, дуже е, присутнє має бути. Чи має бути тост у вас на святі? Це все залежить від вас. Скільки людей, стільки, е, стільки думок. Тому робіть, як вам зручніше та краще. Коротко і яскраво, чи довго і розмірено. Ну, що, якщо ви сидите, то ви можете, я не знаю, в якій годині ви там прийшли, ви можете користю для вас. Тому робіть так. Який подарунок ніколи не буде зайвим? Як ви вважаєте? От що ви можете тако, наприклад, ви йдете в гості, ви йдете в гості. Який подарунок ніколи не буде лишнім, зайвим? Можете написати. Колядуй. Пашка, я тобі кажу, що <laughs> колядуй. А ти маленький розбійник. Пашка, я тобі кажу, без проблем. Ти коляда, але ти маєш приїхати до мене з баяном. І ми, ти починаєш грати, і тут починається зразу, зразу коляда. Всіх, всіх святом. Всі святом. Колядуй. <laughs> Так, е, на чому ми запі... закінчили? Свято без музики можливе? Е, я думаю, що ні. Типу, все одно, як би ви не сиділи, типу, ви сидите на фоні, можете включити собі е, музичку, там, не знаю, камін чи... Ну, воно, знаєте, заб'є ці паузи. Пауза ці зробить, типу, що музика на фоні, типу, дуже гарно вирізняється, типу, і робить, робить своє. Це, якщо ви сидите і є можливість включити музику, зробіть це. Включіть музику, не пошкодуєте точно. Що ти завжди береш зі собою на свято? Що ви завжди берете з собою на свято? Що ви берете завжди з собою на свято? Голову. <laughs> Каже, голову не забудьте взяти з собою на свято. Не знаю, напишіть, що ви берете з собою на свято. Хм. Е, хто на святі після півночі? Давайте перефразую. Ви на святі після півночі. Я не знаю, давайте я ще перефразую. А хочете, лишайтеся, лишайтеся. Блін, скільки хочете, ви можете хоч до ранку залишатися. Тому, типу, це все залежить, все залежить від вас. Можете написати це просто. В нашому випадку, да, да, Пашка, <laughs> в нашому випадку. Ой, блін, да, це правда.
<laughs> Ну, ну гарно, гарно, ска- гарно сказано. Святкувати щороку однаково чи змінювати формат? Ну, це залежить від людей. Якщо є можливість змінити формат, типу, і це все дозволяє, особливо кошельок, то, типу, взагалі це робіть. Робіть. Якщо є можливість, типу, змінювати, типу, там, не знаю, локацію, чи, чи взагалі щось змінювати, типу, в святкуванні, просто робіть. Це залежить від вас. Який запах одразу асоціюється зі святом? М, Шашлика, мабуть. Мабуть, що запах шашлика, типу, дуже сильно асоціюється зі святом. Я би сказав, дуже. Запах ша- шашлика — це окремий, окремий випадок, це, типу, коли е, відчувається вже таке свято, настрій, настрій. Але ви можете написати, як, о, як ви це бачите. Яка роль тобі найближча? Е, ведучий чи спостерігач? Давайте, яка, яку роль ви відіграєте? Чи ви там можете розказати якусь смішну історію, чи ви завжди підтримуєте бесіди які, якісь, чи взагалі ви берете е, участь в обговоренні чогось, обговорення, там, не знаю, любих, е, любих питань, чи просто історій. Хто приєднався, вітаю вас з святом. Е, тому виберіть, можете написати, ви на, типу, яка роль у вашому, типу, яка роль, яку роль ви відіграєте на святі? Чи ви ведучий, чи ви спостерігач? Хто додався, вітаю вас з святом. Можливо, ви берете там велику участь. Можливо, ви там історії розказуєте смішні. Можливо, ви можете підтримати любу бесіду. Чи ви взагалі, е, як кажуть, скромняшка, і ви собі можете краще вам, типу, послухати, посміятися, помовчати. Це вже, це вже все залежить, мабуть, від людини. Можете написати, які ви на святі, чи ви ведучий, чи ви спостерігач. Дуже класно так під, підмічено саме, саме в цьому плані. Є дуже багато людей, які просто можуть сидіти, типу, і дуже багато що розказувати там цікавого, чи жартувати класно. А є люди, які можуть, типу, сидіти там цілий вечір, просто сміятися, гарно проводити час, все круто, класно, типу, але сказати там за вечір два-три слова. Дуже багато людей. Скільки людей, стільки думок, тому не засуджуємо нікого, все класно. Все класно. Це залежить від вас. Ну, дуже класне питання, мені сподобалося. <laughs> Що точно <laughs> зіпсує святкування? Я не знаю, не знаю, що може зіпсувати святкування. Тоже можемо це пропустити. Ним.
<laughs> Одним жестом, як ви святкуєте? Давайте одним жестом. Ні, давайте одним словом. Одним словом, як ви святкуєте? Або навіть можете одним смайликом. <laughs> Це теж би було класно. Каже, який киньте смайлик, яким, як ви святкуєте? Та святкують усі, я думаю, що дуже-дуже гарно, класно. Просто собі зібралися, зібралися всі, ті, які, з якими хотіли ви бачитися, чи постійно ви зустрічаєтеся. Просто гарне спілкування, гарні, гарні жести, посиділи, відпочили. Хтось ведучий, хтось спостерігач, але все одно все, все класно, сто процентів. Вітаю вас ще раз з святом. У нас сьогодні був Бліц тридцять. Бліц тридцять запитань. Я думаю, що ми будемо з вами ось так зустрічатися кож-, кожного дня, просто Бліц тридцять запитань на різні теми. І, не знаю, скільки часу, скільки часу, півгодинки, півгодинки тако з вами спілкуюся. О, саме основне хочу сказати, що переходіть до мене на Twitch по посиланню, е, підписуйтесь, я більше часу проводжу саме на твічу. Хочу, хочу вас всіх бачити саме на твічу. Пашка вже перший раз мені написав на твічу, нарешті. Нарешті. Але просто коляди. Коляди. Що, я думаю, що Пашка, ти візьмеш баянчик, заграєш, буде коляда. Буде коляда, буде все дуже достойно. Що, як ваші справи? Як ви сьогодні святкуєте? От і <laughs> смайлик прилетів, да? Да, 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 да. Абсолютно, абсолютно вірно. Блін, всіх святом. Все, все, все класно. Добре, що так є. І саме головне, що погода е, саме зимова. Зима, мороз. От мені подобається, що є зима, оце. Це класно. Типу, бо якщо б був, не знаю, якщо б було там дощ або типу, болото, то так собі було. Відчувало себе не новорічний, не новорічний настрій.